Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. От на таких майданчиках ми працюємо. І зараз фактично повертаємося до, ну, умовно кажучи, погодних умов, які нас трошки налякали в вихідні. Наче, знаєте, наче все добре, тепло, але. Є навіть жертви через такий деревопад, сильний вітер, який був принаймні у Києві. Я на роботу зараз їхав, бачив через Вознесенський узвіз, це така вулиця, яка поєднує Поділ і Верхнє місто.
Угу.
Фактично біля художньої академії лежать два великих дуби, такі, знаєте, просто з кореневищем. Це жах.
Ну, ми, власне, говорили про те, що не лише дерева падали, ламалися, а й дахи літали, і шматки паркану. Ну, величезного горя негода наробила. З цим всім розбиралася і підбивала підсумки наша Олена Квітка, тому знову їй слово.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, я зараз на столичному Подолі. Це вулиця Верхній Вал. Ну, це фактично така магістраль, яка знову ж таки з'єднує верхнє місто і нижнє місто. І ось буквально в суботу, 28 жовтня, коли вирував цей буревій, ось на цьому місці рух був повністю паралізований. І ви бачите, причиною тому було ось це дерево. Я сподіваюся, що зараз режисери покажуть фотографії, який вигляд воно мало в той час. І воно буквально як шлагбаум перегородило ось цю дорогу, по якій їздять і машини, і трамваї. От буквально від алеї до того іншого дерева. Дорога тут була заблокована, але, на щастя, ще в той день я тут проїжджала, дуже швидко приїхали рятівники, буквально розпиляли дерево. Ви бачите, що частину вивезли, іншу попиляли на дрова. Ось воно фактично тут лежить. І про те, що тут було заблоковано цей шматок дороги, нагадує лише ось цей вже корінь цього дерева, який повалили з цієї алеї. Друзі, але це, Єгор, і ти зазначив, що сьогодні бачив декілька дерев по дорозі на роботу. Це, звісно, не єдине дерево, яке було пошкоджено або повалено в Києві. Взагалі нарахували їх тільки в столиці. Уявіть, 600 дерев. І взагалі, за інформацією ДСНС, наслідки взагалі цього буревію, вони дійсно такі масштабні і жахливі, тому що в 14 областях було пошкоджено 37 будівель, 30 автівок і близько 2000 населених пунктів вони залишилися взагалі без електрики. На жаль, 3 людини загинуло і 10 людей отримали поранення. І, власне, як Україна пережила цей день, що відбувалося, які наслідки, все це в один матеріал зібрала наша колега Христина Биковець. Але найголовніше, вже після того, як це все відбулося, вона чітко має пояснити в своєму сюжеті, вона зібрала такі поради експерта, взагалі, як діяти і що робити, якщо ваше майно пошкоджено, ваше майно втрачено або пошкоджене ваше здоров'я от внаслідок такої негоди. Тому пропоную подивитися її сюжет.
Буревій майже по всій країні. Шаленим вітром здувало і тварин, і людей. Ледь не літали сміттєві баки, падали зупинки і масово дерева. Внаслідок негоди загинуло троє людей.
Слава Богу, що це машина, а не людина.
Коли Дарина з Ірпеня визирнула у вікно якраз під час страшного буревію, буквально на її очах з дерева поруч з будинком летіла величезна гілляка.
Я дивлюсь в вікно і бачу машину. І думаю, господи, <laughs> думаю, хоч би не на машину. Ну, але вже по факту бачу машина, яка повністю накрита цією гілкою. Цей страшний був хруст, коли вона відломувалась. Ну, звичайно, це страшно.
В результаті гілка пошкодила капот, бампер і крило автомобіля, який належить свекру Дарини.
Наприклад, от просто вчора свекр їздив десь, ну не знаю, на рихтовку чи що, йому сказали, що лише за капот, щоб його відрихтувати, не замінити, щоб його лише відрихтувати без пофарбування і без крила, що це буде мінімум $300.
Тож вся родина сподівається хоч на якусь компенсацію.
Так як ще 25 липня написала заяву в комунальне підприємство управління благоустрою міста Ірпеня щодо цього аварійного дерева. Так як в липні місяці з нього дуже велика гіляка вже відломалась і впала на дитячий майданчик. Тоді, на щастя, слава Богу, ніхто не постраждав.
Таких пошкоджених автівок через негоду по Україні зо три десятки, а пошкоджено покрівлі у понад 100 будинків. Повалених дерев сотні, розповідають у ДСНС.
У нас зафіксоване наймасштабніше пошкодження, це, зокрема, це у Києві, це на Київщині, це на Рівненщині. От, наприклад, на Рівненщині у нас внаслідок негоди був частково пошкоджений дах Дубенського замку, і рятувальники за допомогою спеціального обладнання знімали аварійні елементи даху, що нависали і були небезпечними для людей. Ну, це десь приблизно 200 квадратних метрів даху.
Без світла через буревій лишились майже 2000 населених пунктів.
У нас залишається понад 770 населених пунктів у 11 областях, зокрема це Київська, Сумська, Хмельницька область.
А от чи можуть розраховувати українці на компенсацію від шкоди, яку завдала негода? Розпитую у адвоката Богдана Кушніра.
Відповідно до Цивільного кодексу, люди, які зазнали пошкодження свого майна, там зазнали якісь там ушкодження свого здоров'я, вони, звичайно, мають право на компенсацію. Це зазначено в Цивільному кодексі України.
Якщо ми говоримо про майно чи здоров'я, то спершу треба встановити, кому належало дерево, паркан чи будь-які інші конструкції, що впали.
Це був парк, це був сквер, це відносилося до Зеленбуду, відносилося до інших якихось комунальних служб.
Далі оцінюємо вартість збитків.
Тобто ми, якщо отримали шкоду, наприклад, автомобілю, да, там, чи іншому майну, ми запрошуємо експерта, експерт нам встановлює вартість відновлювальних робіт або вартість там відновлення даного об'єкта.
Щодо здоров'я, то збираємо усі заключення медиків та чеки ліків. І з цим звертаємось до суду. Але є невеличка рекомендація від адвоката.
Бажано перед тим, як їхати до лікарні, да, зробити фото-відео цього місця, зафіксувати, можливо, там дерево, або, можливо, там балкон, або будівлю, з якої на вас щось прилетіло, там засіб, яким вам було завдано тих тілесних ушкоджень. Зібрання доказів, воно повністю лежить на особі, яка буде позивачем в суді.
На відміну від того, коли негода забрала життя людини, тут вже за законом має працювати слідство і відкривається кримінальне провадження. Компенсація може бути близько мільйона гривень.
Ну ось бачите, ось так цей день підсумувала наша Христя Биковець. Ну і власне це чіткі поради, взагалі план дій, щоб розуміти, як діяти в такій ситуації. Ви знаєте, у мене буквально 3 тижні тому був такий випадок. Мені просто на голову впав каштан, і це було супер боляче. Я ледь не втратила свідомість. Просто він, мабуть, впав не в те місце і пошкодив мені окуляри. Ну тепер я знаю, що, ну, власне робити, якщо, не дай Боже, щось трапиться серйозніше. Але знаєте, ще один наслідок цього буревію, те, що він пошкодив і найбільший прапор України, це прапор, який розвивається біля монументу «Батьківщина мати». Ну от, власне, буквально вчора з'явилася інформація, в КМДА заспокоїли, що не хвилюйтеся, попри те, що його навіть приопустили, і це така дуже цупка і вітростійка, і вологостійка тканина, шматочок відірвався. Але сказали, не хвилюйтеся, все зробимо, тому що є запасні частини, як тільки погода дозволить, знову його туди піднімуть. Колега, вам слово.
Слухай, така свіженька, наче каштан в голову не впав то його. Ну просто реально. Ти мене налякала, я тепер думаю постійно про...
Це було 3 тижні тому. Я вже оговталась.
А, слава тобі, Господи, спасибі. І ще попередила, і що і жива, за все спасибі. Олена Квітка, дякую тобі, не прощаємося ще, спасибі.
Так, дякуємо насправді.